Друзі, п'ятниця, а це традиційно означає, що ми з вами зустрічаємося у галереї вітань. І станеться це так само традиційно з 16 до 18 години на першому поверсі торговельного центру Луцьк. І сьогодні, у цей період підготовки до різдвяно-новорічних свят, звісно, ми не можемо оминути ще однієї дуже важливої теми в цьому калейдоскопі підготовок, а саме святкові страви. Що приготувати, чим здивувати своїх рідних, близьких та друзів, ну і що смачненького можна ще знайти на просторах інтернету та не тільки. Можливо, хтось з вас досі користується старими записними кулінарними книгами, де ще бабусі і прабабусі записували стародавні і смачні рецепти. Отож, про це і не тільки. А головне про те, що смачного ви схочете приготувати саме цього року, я хотів би від вас дізнатися саме з 16 до 18 години. Нагадаю, на першому поверсі торговельного центру Lutsk. Ну і, звісно, в прямому ефірі радіостанції Аверс. І все це в галереї вітань. А окрім того, не забувайте, зможете передати привіти, побажання різноманітні озвучити, ну або просто сказати гарні слова комусь. А кому – це вже на ваш вибір. Чекатиму з нетерпінням. Підходьте, приєднуйтеся і будьте з нами постійно.